Доброго ранку, <clears throat> шановні. Я Віктор Решотко і мій канал "Мій маленький садочок". Ось показую через 3 роки результат привоя черенком, двома черенками в розщіп. Оце один черенок, що правіший, менший, використаний як гілляка плодоносна, а другий черенок використаний як центральний провідник, також із скелетними гілками. <clears throat> Оце вже цій грушці, це на дичці, як бачимо. Ось. Це вже шосте літо, вже закладена плодова брунька. Ось. Прошлий рік ще воно росло. Ну, оце якось так. Тут на слідуючий. Тут три черенки. Одне потовщення, друге є. І ось третє потовщення. Оце з трьох черенков. Ось. Два були в розщіп, а третій, ось оцей дальній, був за кору, під кору. Оце якось так. І оце вийшла така грушка, це в один рік. Ось вже є плодові сумки. Вже вона прошлий рік на п'ятий навіть одну грушку дала. Ось. Грушка привита Вільямс. От. Ну, смак, скажімо так, з 5 на 4,5. Ось від основного материнського сорта є легесенька терпкість, легесенька. Ну, є її чутно, ледь-ледь. Оце на дичці також. Ну, оце якось так. Оце якось так. Все. До побачення. Це я знімав відео для підписник, питання задавав, як правильно в розщеп, як виходить два або три черенки в розщеп, то що з ними робити. Оце я дав відповідь. До побачення. Кому сподобалось, не забуваємо.